Отже, сьогодні ми з вами на уроці розглянули видозміни вегетативних органів. Перше – видозміни коренів. Це коренеплоди, корені присоски, бульбокорені, а також дихальні корені, наприклад, у мангрових дерев. Можуть бути повітряні корені, це всі види орхідей, ходульні корені у фікуса баньяна, повітряні чіпкі корені плюща. Існують видозміни пагона, але вони є надземні та підземні. Надземна стеблова бульба кольорабі. Вусики має виноград. Колючки має глід звичайний та терен. Підземні видозміни пагона – це підземна стеблова бульба, топінамбур та картопля, цибулина у цибулі, бульбоцибулина гладіолуса, кореневище в імбирю та пирію. Існують також ще видозміни листків. М'ясисті листки в молодила та алоє, захисні колючки у різних видів кактусів.